Привітики! Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні в нас з вами розпаковочка. Що мені прийшло з iHerb, що мені прийшло з сайта eva, а також що я купила в магазині Watsons. Погнали! Почнемо ми з вами з того, що мені прийшло з сайту iHerb. Відкриваємо. Ого! Неочікувано. Продуктів тут буде небагато. Продуктів тут буде всього чотири, але всі дуже корисні. Почнемо ми з вами з вітамінчиків. Я не думала, що це буде така величезна банка, якщо чесно. Так, я взяла колаген. Пептиди колагену з вітаміном С. На цей раз я взяла колагенчик від фірмочки Swanson. Перший раз беру, буду пробувати, буду потім розказувати, сподобались вони мені чи ні. Я завжди беру гідролізований морський колаген. В цей раз гідролізованого морського колагену, який був би одразу з вітаміном С, не було. Тому я взяла тваринний колаген, спробую. Цікаво, як він зайде мені чи не зайде. Я знаю, що морський колаген краще засвоюється організмом. Подивимось, як буде засвоюватись тваринний колаген. По ціні ця баночка, цей колаген мені вийшов п'ятнадцять доларів двадцять п'ять центів. Так само від фірми Swanson я ще взяла і екстракт артишоку для підтримки системи травлення. Тут в нас шістдесят... <clears throat> Та що ж таке? Пропадає голос. Тут в нас шістдесят капсул і вартість цієї баночки була три долари сорок один цент. Набагато менше, ніж інших виробників. Спробую, і якщо дійсно продукти варті вашої уваги, додатково ще ви про це почуєте, ще я вам розкажу. І ще два продукти, вже б'юті-продукти, і це продуктики від корейської фірми Beauty of Joseon. Напевно, ви бачили ось такі коробочки, ось такі упаковочки. Дуже часто рекламують цю корейську фірму в Інстаграмі, а також на eva крапка U A. Доволі часто я бачу рекламу. Хотілося спробувати щось від цієї фірми, і я взяла щоденний сонцезахисний крем. Тут п'ятдесят мілілітрів. Цей крем має широкий спектр S P F, повинен бути легкої консистенції. Ось такий кремчик. Гарно розподіляється, приємний.
Майже нічим не пахне. Я думаю, що поверх нього буде гарно лягати декоративна косметика і нічого не буде скочуватись. Цей крем має некомедогенну формулу і підходить для жирної і схильної до акне шкіри. Коштував він мені п'ятнадцять доларів двадцять дев'ять центів. Другий продукт, який я взяла від цієї ж фірми, це гідрофільна олія. О, тут нормальна така баночка. Тут у нас двісті десять мілілітрів. Базовий інгредієнт очищення в цій олії – це соєва олія. Ось така олійка. Пахне дійсно соєвою олією. Від цього виробника я ще гідрофільну олію не, не пробувала, так що спробую, розкажу вам, чи сподобалась вона мені, чи не сподобалась. До речі, частенько дуже зустрічаю ось саме ось цю так, отак парочку, особливо в Інстаграм, як краще поєднання для придбання. Гідрофільна олія і ось цей сонцезахисний крем, бо ця гідрофільна олія повинна змивати гарно не тільки косметику, але і ес пі еф фактор. Цей бутильочок мені коштував сімнадцять доларів сімдесят чотири центи. За iHerb все. Переходимо з вами до придбань, які я зробила в Ватсонсі. В Ватсонсі була акція один плюс один три. Це стосувалося косметичних засобів і саме косметичних засобів корейського виробництва. Так що розглянемо, що я купила в Ватсонсі. По-перше, це ось така умивалочка від frudia. Це пінка для вмивання, хоча, якщо її видавлювати, вона, як знаєте, нагадує мені крем для гоління. Дуже-дуже густа, ось така, бачите? І ось такої краплинки вистачить точно на все обличчя, ще й на зону декольте. Коли додаєш води і починаєш розподіляти по обличчю, вона дає дуже густу піну. Її так багато, гарно очищує шкіру обличчя. В цій тубі в нас сто сорок п'ять мілілітрів, і я думаю, що її вистачить, ну, напевно, аж до року точно. Вона більше підійде дівчатам з жирною та комбінованою шкірою. Я думаю, що все ж таки дівчатам з сухою шкірою вона не дуже сподобається, бо я трішки відчуваю стягнутись після того, як я вмиваюся цією пінкою для вмивання. Це не критично, але я думаю, що сухій шкірі точно не сподобається. Коштує ця пінка сто вісімдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Від scinik гель-пілінг гомаж. Полюбляю гомажі, бо полюбляю такий формат пілінгів. Шкіра гладенька і м'якенька після цього пілінгу, така ніжна гелева текстура. Коли розподіляємо, з'являються ось ці кульки, які роблять такий ніжний пілінг.
І коштує він сто шістдесят гривень тридцять копійок. Від holika-holika гель для душу з вмістом алоє. Найкращий, напевно, гель для душу з усіх, які я тільки пробувала. Він ніжно очищує шкіру, залишає її зволоженою. Я думаю, дуже сподобається дівчатам, в кого чутлива шкіра, в кого подразнена шкіра, бо містить дев'яносто дев'ять відсотків алоє, завдяки чому гарно заспокоює і зволожує шкіру. Класнючий гель, я не знаю, який раз я вже купую цей гель від holika-holika. Коштує він двісті три гривні десять копійок. І його доволі надовго вистачає. Не сподобається тільки тим, хто не любить такий формат гелів для душу, які, ну, майже не піняться. А я б сказала, не піняться зовсім. Мені дуже подобається. Я полюбляю, коли моя шкіра залишається зволоженою. Ви знаєте, мені навіть після того, як я приймаю душ от з цим гелем для душу, я не хочу наносити навіть ніякі зволожуючі засоби, бо моя шкіра і так дуже гарно зволожена. Це те, що я придбала у Ватсонсі, і залишилися мої покупочки на сайті Єва. Невеличка коробочка, відразу скажу, тут в нас чекають засоби від NYX. І зараз на сайті Єва від NYX проходить акція. Крім того, що продукти від NYX продаються зі знижкою до двадцяти відсотків, ще ті, хто придбають продукції від фірми NYX на вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, отримають в подарунок безпровідні навушники. Ця акція продовжиться до двадцятого березня. Відкриваємо, що ж я взяла від NYX. Почнемо з найдешевшого. Ось такий олівчик. Водостійкий олівчик для повік, який був по супер знижці за дев'яносто дев'ять гривень. У відтіночку вісімнадцять, Orange Zest. Ну, доволі помаранчевий. Мені здалося, що він більш такий золотистий. Хоча з золотистим відблиском, можливо, буде і непогано. Спробуємо. До речі, якщо ви хочете, щоб я зробила огляд на NYX, напишіть про це в коментарях. Наступний продукт – це новиночка від NYX. Напевне, ви вже бачили. Це блиск серум, зволожуючий блиск серум для губ. Приємно дуже пахне. Так, давайте зробимо свотчик. Красивий відтінок. На свотчику більш коричневатий, але так, він трошки з рожевим відтіночком. Це відтінок номер нуль вісім Dripping in Rose. Я думаю, на губах буде дуже класно виглядати. Консистенція мені подобається. Дивіться, який глянцевий відблиск. Давайте поверх того бальзаму, що в мене нанесений на губах, я все ж таки спробую ще і цей блиск, бо дуже цікаво.
Гарно розподіляється, мені дуже подобається. Хочу сказати, що цей блиск дійсно гідний уваги. Єдине, що подивлюсь, як він буде носитись, чи не буде він в процесі носіння сушити губи і чи не буде збиратись в полосочку, скочуватись в полосочку. М-м, поки що перші враження дуже позитивні. Коштував цей блиск вже зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, NYX останнім часом не дуже дешева косметика, але, знаєте, останні продукти мене радують. О, слухайте, це ще й тінт, бачите, легенький тінт залишив сводчик. І ще один продукт, який я взяла на затест, це фломастер тінт для брів. Я його взяла у відтіночку Taupe, ось такий, знаєте, схожий на підводку для очей. Ой, пензлик. Так, а ну давайте, зможе сфокусуватись, навіть камера не хоче фокусуватись. Дуже тоненький пензлик, так що, я думаю, буде непогано. Ага, і щоб не засохало, ще є всередині шаричок. Відтінок мені подобається. Так. А, о, ось дивіться, ось такий відтіночок. Спробую, як буде наноситися, як буде триматись на бровах. <laughs> Вартість, я б сказала, що ну, доволі немаленька. чотириста п'ятдесят п'ять гривень коштує ось такий фломастер тінт для брів. Ну і, звісно, тепер я вам покажу, які ж навушнички йдуть в подарунок до покупочки від NYX. Так, брендовані навушнички від NYX. Ось така упаковочка і ось такі навушнички. Тут навіть показується заряд, є тут інструкція, і в комплекті ще є і провід для того, щоб можна було заряджати ці навушнички. Ну що, цікаво буде спробувати. Не знаю, як вони будуть працювати, наскільки буде гарний звук в цих навушничках. Але слухайте, мені здається, доволі непоганий подарунок. Так, і ще один продукт хотіла показати. Це продукт не від NYX, це продукт, який я придбала від About. Це крем-фарба для брів. Тут набір для того, щоб фарбувати брови. І цього наборчику написано, що вистачить на п'ятнадцять фарбувань. Ну, як завжди, фарба, як завжди, окислювач. Є інструкція, ємність є, в якій можна розводити цю фарбу. Як завжди, є серветочки і ось така щіточка Для того, щоб розподіляти цю фарбу по бровах. Спробую. Ой, до речі, щіточка дуже схожа на щіточку в гелі від MAC для брів. Спробую. Коштувала ця фарба мені вісімдесят сім гривень і дуже неоднозначні були відгуки. Хтось писав, що просто суперова фарба, особливо за таку ціну, і що її, і що її вистачає на нормальну кількість фарбувань брів. Хтось писав, що фарба дуже не сподобалась, бо вона погано фарбувала брови. Хто вже, може, користувався, підкажіть, як вам зайшла ця фарба чи не зайшла. Я взяла собі в відтіночку Brown чотири, було тільки три відтінки. Другий відтінок – це чорна, третій відтінок – це темно-коричнева і ось цей четвертий відтінок – це просто коричнева. Спробую, чи не буде вона занадто теплою, занадто там рудою якоюсь. Сподіваюсь, що не буде. Сподіваюсь, що все буде гаразд. Ось такі були в мене придбання. Напишіть, що з цих продуктів, які ви сьогодні побачили, хотіли б ви для себе придбати. Чи придбали б ви косметику від NYX, чи вважаєте, що якість в неї не така вже за такі гроші. Чекаю на ваші коментарі. Хто ще не підписався на мій канал, не забудьте підписатись. А на цьому все. Ми з вами прощаємось зовсім ненадовго. До наступного відео. І, як завжди, гарного вам всім дня і тихої вам ночі.